Всім привіт! Давно не зустрічалися, була зайнята, багато роботи, знімати ніколи. Дещо я вже вдома зробила, вибрала картоплю, ну, ви всі бачили. Половину перебрали, половину ні. Майже скінчили буряк. Буряк порізали, але трошки не звезли. І сьогодні планую звозити бурячок і трохи, мабуть, буду перебирати картоплю. Погода причудова, сонечко світить. Дякувати Богу, нам спогодило. Хто не ленивий, той зробив. Ну нічого, і я зроблю. Що я хотіла ще сказати? Чому я довго не знімала, ще є одна причина. Причина така. Коли почуєш негарний дуже коментарій, і чомусь зразу відбиває апетит. Але потім я роздумалася. Всякі люди є і всякі потрібні, як кажуть. А взагалі негативні коментарі іноді допомагають. Кожна людина думає по-своєму. Ти потім усе аналізуєш і робиш, мабуть, якісь висновки. Приємніше, звісно, чуть дуже позитивні відгуки. Так що все, що хотіла, те сказала. Приєднуйтесь, мабуть, буде цікаво. Ну що, будемо приступати. Показую вам мої гарбузи. Дівчата, чесно, один раз сапувала. Сказано поліття. Як родить, так родить. Отака краса в мене. Сімена купляла. Український гарбуз, мабуть, так називається. Так, будемо приступати. Поле моє поле, будемо возити буряк. Жду помічників і будемо працювати. Ну що, буряк видався гарний, уродив. Я дуже переживала, що не вовремя теж був сапований через погоду, але гарний. Осталось у нас 4 кубки і буде все готове. Я накидаю мішочки, а мужчини возять трактором. Десь у погребі сидять. Погода причудова, бачите, яка тінь. Сонце світить. Продовжуємо. Слава тебе, Господи.
Це можна на рибалку пойти.
Скінчили.